Audio Jungle. Audio Jungle.
Поширення молодіжної злочинності та вплив її вкрай негативних наслідків вимагає посилення боротьби з такими антисуспільними проявами. В зв'язку з цим студенти та викладачі відділення правознавства Первомайського політехнічного коледжу в ході навчального процесу повсякденно та професійно займаються підвищенням правової свідомості та правової культури молоді. До вашої уваги пропонується відеоролик з уривками ділової гри «Студенти Первомайського політехнічного коледжу проти злочинності», метою якої є практична реалізація теоретичних знань в галузі права, попередження та профілактика підліткової злочинності.
Встати, суд іде. Прошу всіх сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Суд продовжує слухання справи номер 1 346 10 по обвинуваченню Ковальова Андрія Павловича за пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Сьогодні 17 березня на годиннику 11:30. Судовий процес фіксується технічним засобом «Тритон» номер 2345 серія ПР. Справа слухається в складі головуючого судді Оприщенко Ганни Миколаївни, суддею Гулько Сергія Петровича, при секретарі Бігун Тетяні за участю прокурора Величко. В залу судового засідання з'явилися підсудний, його захист, прокурор, потерпілий, свідок. У справі оголошувалась перерва у зв'язку з хворобою захисту підсудного, і суд продовжує розгляд справи і переходить до судового слідства по справі. Прошу прокурора оголосити суть обвинувачення.
Ковальов Андрій Павлович, 9.11.1970 року народження. Народився в місті Луганську. Проживає в місті Первомайську Миколаївської області по вулиці Канатній, 13-2. Без реєстрації, українець, громадянин України. Освіта неповна середня, офіційно не працює. Перебуває в цивільному шлюбі, раніше судимий. Судимість в установленому законом порядку не знята та не погашена. Обвинувачується в тому, що він, будучи раніше судимий 10.01.1997 року Первомайським окружним судом Миколаївської області за статтею 94 Кримінального кодексу України до 10 років позбавлення волі, вчинив новий умисний злочин.
Так, 11.10.2010 року біля 17 години Ковальов Андрій Павлович з метою вживання спиртних напоїв прийшов до літнього майданчику магазину «Надія», що по вулиці Київській, 16, міста Первомайська, Миколаївської області. Знаходячись на вказаному літньому майданчику, близько 17 години 30 хвилин підійшов до неповнолітнього Прокопенко та почав з ним виясняти відносини. З метою припинити протиправні дії Ковальова до нього підійшов Шевцов, та між ними виникла сварка, під час якої вони почали штовхати один одного. Шевцов від поштовху Ковальова не встояв на ногах, похитнувся та розвернувся до останнього спиною. В цей час у Ковальова виник намір на навмисне позбавлення життя Шевцова. Виконуючи задумане, Ковальов дістав з одягу ножа, який в нього був з собою, підійшов до Шевцова та навмисно наніс прямого удару зверху вниз, в область грудної клітини ззаді загиблого, спричинивши йому проникаючого поранення. Вказаними діями Ковальов вчинив злочин, передбачений пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене особою, яка раніше вчинила умисне вбивство.
Чи є в сторін запитання до підсудного?
Так. Підсудний, уточніть, будь ласка, хто перший розпочав конфлікт?
Ну, я сижу себе, пью пиво за столиком, а там малолетки. Начали возбухать ко мне. Но мне это не нравится, что я сижу себе нормально, начали дергаться. Я ему замечание сделал. Они мне в ответ, ну и начался конфликт. То есть они первые ко мне полезли, я им просто сделал замечание.
Спасибо.
Суд переходить до допиту потерпілого. Потерпілий, прошу вас дати пояснення по справі.
11 жовтня 2010 року дружина пішла на роботу. Ми з сином були вдома. Приблизно о 16:30 я збирався їхати в місто по справах. Коли зайшов до квартири, син спав. Далі я поїхав у місто та близько 17 години приїхав до дружини на роботу. О 17 годині 40 хвилин дружина сказала, що до неї зателефонував товариш Бориса на ім'я Андрій та повідомив про те, що нашого сина підрізали та зараз везуть до районної лікарні. Ми поїхали до лікарні, де побачили, що Боря лежав на ношах та не рухався. На його одязі була кров. Сина занесли до операційної та через деякий час повідомили про те, що син помер. Пізніше, коли після смерті сина, я мав розмову з товаришами Бориса, які розповіли про деталі конфлікту біля Надії. Розумієте, я вже стара людина, син був моєю опорою та надією в житті. А цей виродок, мені тепер немає для чого жити.
Свідок Олексенко, прошу назвати своє прізвище, ім'я по батькові, де проживаєте, чим займаєтесь.
Олексенко Максим Олександрович народився 8 листопада 1989 року в місті Первомайськ, де я проживаю по вулиці Київській, 32. Навчаюсь в автошколі по вулиці Глінній.
Свідок, розкажіть, будь ласка, суду, що вам відомо по даній справі.
Ну, 11 жовтня минулого року, десь приблизно о 18 годині, ми з Борисом Шевцовим прийшли на літній майданчик магазину «Надія». Сіли за столик, почали спілкуватися. Боря замовив собі бутилку пива. Я пив мінералку, так як через годину мав їхати до автошколи на заняття. Ну, коли ми посиділи приблизно 3-4 хвилини, підсудний попросив мене підійти до його столика, де він сидів через прохід, та допомогти йому з телефоном. Я встав, підійшов, поміг йому, вернувся за свій столик, посидів ще приблизно 3 хвилини, і підсудний знову покликав мене, щоб я йому поміг написати смс. Я написав та повернувся до свого столика, а пізніше Боря попросив мене піти в магазин і купити бутилку мінеральної води. Я пішов, і коли вже виходив з магазину, то Боря і той чоловік, підсудний, стояли між столиками і толкали друг друга в плечі.
Який саме чоловік?
Підсудний кричав до Бориса: "Та ти, що ти проти мене маєш, та ти шмаркач", до нього. Боря йому відповів нецензурним словом, за що той схватив його лівою рукою за шиворіт, нахилив у свою сторону і замахом через голову наніс йому перший удар в спину. Я побачив, як ніж повністю увійшов у тіло Бориса.
Підсудний, вам надається останнє слово.
Прошу суд не судить меня строго. Я раскаюсь, не знаю, как получилось. Я не хотел, просто пришел себе отдохнуть. Не лишайте меня свободы на длительный срок, я исправлюсь.
Оголошується вирок іменем України 17 березня 2011 року. Первомайський міськрайонний суд Миколаївської області в складі головуючого судді Оприщенко, при секретарі Бігун за участю прокурора Величко, захисника підсудного Чернишової, потерпілого Шевцова. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі Первомайського міськрайонного суду Миколаївської області справу по обвинуваченню Ковальова Андрія Павловича 9 листопада 1970 року народження, раніше судимого, за пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України Засудив Ковальова Андрія Павловича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, призначивши покарання за пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України у вигляді довічного позбавлення волі. У зв'язку з судимістю, що не знята і не погашена в встановленому законом порядку, призначити за сукупністю вироків шляхом поглинання покарань покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Строк відбування покарання Ковальова Андрія Павловича рахувати з 13 жовтня 2010 року, тобто з моменту його фактичного затримання. Апеляція на вирок суду може бути подана до апеляційного суду Миколаївської області через Первомайський міськрайонний суд протягом 15 днів з моменту його проголошення, а засудженим, який перебуває під вартою, в той же строк з моменту вручення йому копії вироку.
Представлений відеофільм був знятий на основі реальної кримінальної справи, учасниками якої були неповнолітні особи. Дана справа розглядалась Первомайським міськрайонним судом Миколаївської області, засідання з розгляду якої відвідували студенти Первомайського політехнічного коледжу, відділення правознавства. Дякую за увагу.